Піца веганська є. Валерія, будеш квітки купувати чи ні?
Футболка.
А, футболка. Мені треба рушок взяти. Лілія. Якийсь нема розуму їм капут.
А це
Двійки лимон.
Я хотіла.
Його треба на дворі тримати. 25. Йому вже капут. Іди.
Падає.
Йому вже капут.
Там купити, я не кушаю. Давай.
Ну, треба теж дати.
Так. Нам треба малини. Фенхеля, або той Пінокіо.
Вона не їсть помідори. Ну, зуби нема. Що?
Я не їм.
Яблук.
То не їм хочу.
250 грам шампіньйонів, євро 70. Воно таке.
Ні.
Ну, тут, а що ти тут привела нас сюди?
Не трогай мене його.
Треба малини взяти. Вона хоче хрупати. На що тобі ще пакети? Один манго. Малини давай мені. Файні малини. Малини треба? Хліба нам. А що ти? Тих самих там ще є три яблука, треба доїсти і. Ні, вже не бери. От тих возьми.
Які?
Ось цих возьми пробувати. Ягоди 2 євро. Вони. Вчора такі взяли. Ось ягоди, Валерія. Ось.
А що таке вам?
Васа Мелоні.
Це диня. Хліба йдемо.
Ні.
Дивися, є ці
О,
торбинки.
Квіти де. Але будемо з Вася Мілонові. Хліба чорного нам треба взяти. Вона не хоче пампушки, вони хоче. Тут є. Тут хліб. О, малину вже треба відносити. Хліб. Хочеш круасан, Валерія?
Взяти круасанів? А дві малини там ті банани. О, диви.
Угу.
Тут оцей во.
Котрий?
Во два в пачці малини.
Болі воно.
Та то тут не можна забирати. Хочеш круасани? Валерія. Я хочу Максимові цього взяти до школи.
Це я люблю.
Ти то любиш? А круасани хочеш чи не хочеш? А не хочеш.
Що віднести ці малини чи?
Ну ні, подивись, що там є. Банани, тут такі файні лимони, я ну цю повесив. А. Ось банани такі файні, яблуки є. І гранати, ми туди гранати.
Ну?
А бананів тут таких багато набрали. А ну цю, може дві, але ну це сумка.
Банани, лимон, нектарини.
Сюди принес. Як менше бананів є, більше є.
Ну.
О, печериці, все. Зараз нам дадуть два. Цей теж возьме. <laughs> Хай малин забудь покладемо.
Ну.
Малини покладемо. У нас є торта.
Ну, то клади вже телефон, бо я це беру в руки і малину відношу.
То ти скільки носи, я це лишу тут.
А,
Я тут поснімаю. Яйця ми не будемо брати. Ти хочеш, можеш їхати, Валерія.
а.
Це кава. Ти хочеш кави? Це не какао, це кофе.
Я хочу показати.
Кофе крем.
А, пахне.
Да? Пахне, да?
Я хочу тати.
13 євро.
Я ж не можу.
Можеш тут клади. Вот там.
Я хочу, щоб мову тати, не.
Да.
А я кошик не взяти. Хоч коробку.
Коробку дати? Ти хочеш собі сказати коробку?
Ні, буде я хочу облет сьогодні.
Яйця є вдома, лиш.
А ви помрет буде.
Я
І ще пічку купимо.
Піцу ще купу, да.
Два.
Да.
А, да, там буде. Да, я кошик взяв. Та що вам і ворони.
Кошик тобі тяжко тримати.
А коробку там куди пічу.
Піца?
Де пам'ять віриш.
Ох, ну ти шніцель.
Ось пам'ять.
Такий величезний.
А,
1 кілограм. Фарш.
дивіться, де.
Такий 5 євро.
Ого, як їде вам. А,
Хочу робити піцу, не хочемо робити.
так купив, що.
Це куриця. Так. Це на причиндалі все.
А.
Нитки.